Борисов, сьомий Максим Перенчук і без номеру заявлений Ігор Кільмухаметов у складі «Фокуса». Перенчук грає направо, там партнер, там Рудешко, і Перенчук вмикається правою бровкою. Зараз він прострілює. Фокуса грає Ігор Кільмухаметов. Гуз простріл і гол від Артура Чоні зі Сталі. Четверта хвилина. Артур Чоня забиває. двадцять четвертий номер колективу «Сталь». ФК «Фокус» розіграв із центрального кола. «Сталь» відкрила рахунок. Ці вище згадані колективи мають гру в запасі. Кільмухаметов чіпляє зараз суперник. Фол. Ми насправді ледь не щотуру самовіддачі Максима Перенчука, сьомого номера «Фокуса». Бува разу повертається до гри і значно допомагає команді і ментально, і е, в центральному полі назад скинув Ігор Сітніков, Володимир Гудз на своїй лівій бровці. Простріл і Данилюк! Данилюк пробиває. Відсутність Юрія Моргушка, Дмитро Котельніков здатен на себе узяти. Розпочинали під цією назвою, але інша форма була, форма сірого кольору, згодом знову і знову «Сталь» – це сталь.
Передачу низом від Сітнікова перехопив Сутиський. Сутиський. Падіння п'ятого номера в чаті. Уболівальники можуть підтримувати команду. І вже двох суперників. Чоня. Переведення на Гудза. Активно відбір Борисов вступає. Атака продовжується тут. Перенчук. Ваут вибивав, дістає Борисов м'яча. Зараз корпус, корпус. Тут боротьба Чоні та Борисова. Вилітає м'яч за межі поля. Мені важко було вигадати щось проти стражі воріт. Гуц з лівої. Не влучає в площину. Данилюк. Данилюк на Богатирьова. Богатирьов має підтримку Євген. Євген віддає, пробиває. Чоня спершу голкіпера не переграє. І Гуц у центрі. Передача на Володимира. Володимир ривок до карної зони удар. Лендич справляється, гострий кут добивання. І знову Віталій Лендич. Від голкіпера Сталя Дмитро Бондар далеко вперед і головою пробиває. Сейвить Лендич. Котельников. Другий тайм, другий тайм розпочався із прекрасного голу від Дмитра Котельнікова, сьомого номера Сталі. Друзі, два нуль. два нуль. Другий тайм стартував і Фокус отримує власні ворота. Другий пропущений гол. У сумі ефектне взяття воріт. Дмитро Котельніков тягне, пробиває Віталій Лендич. Чоня. Чоня. Наважився. М'яча з кута поля. Данилюк влучає в суперника і Борисов не пішов на нього. Бондар. Борисов. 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 І Данилюк. Данилюк тягне вже чужою половиною поля. Доставив, доставив Богатирьову. Той прострілює. Лендич. М'яч у голкіпера. Рудешко. Рудешко. Вже поруч. І по сигналу Перенчук пробиває. Пробі кількох суперників пройти. Віталій Сутиський низом. Бондар на місці і удар. Влучає м'яч у Котельнікова. Кільмуханетов уже через передачу на Максима Перенчука. В того взагалі із ударом не забирає. Дмитро Бондар, голкіпер Сталі, вже на чужій половині поля. Бондар правіше, Гудз на третього.
Чоня, довгий пас, прийшов за спину. Останньому польовому перед голкіпером, а то голкіпера зараз не переграв. І Перенчук теж. Чоня. Сітніков притримує м'яча. Сітніков. Ігор Сітніков зліва є. Лендич добивання. Лендич. Лендич. Котельніков відіграє Борисова Дмитро. І Євген Богатирьов низом прострілює. Голкіпер вибиває за межі штрафного майданчика. Сітніков на підбиранні, його удар уже з правої. Заблокований. Сітніков. Котельніков. Котельніков. Він пробиває. І знову забиває. три нуль. Дмитро Котельніков, чотирнадцята хвилина другого тайму, сьомий номер Сталі, друзі, він потроює перевагу номінальних господарів. Ну і так, свій другий м'яч забив Дмитро Котельніков у цій грі. Ще момент може бути Чоня, вийшов голкіпер, зреагував і забрав до рук м'яча Віталій Лендич. Кільмуханетов зробив ривок до лівої бровки, продовжує м'яча тягнути лівим флангом Ігор Кільпікає Данилюк, Сталь, перехоплює Сталь, вибігає у власну атаку, Богатирьов, прострільна передача. Два забиті м'ячі. І, до речі, Ігор Сітніков, дев'ятка Сталі. Він і Гус до нього м'яч відскочив. А зараз ФК Фокус перехопив, Сутиський можна катити. Кільмуханетов і момент. Гол. Гол забиває Фокус. Перший м'яч від ФК Фокус. Ігор Кільмуханетов забиває. Так, друзі, і після тайм-ауту ФК Фокус свій другий гол проводить. ФК Фокус проводить свій другий гол, вісімнадцята хвилина другого тайму. Момент, відповідь Сталі. Кільмуханетов лівіше, Сутиський влучає в опонента, Кільмуханетов, удар! Поперечина! Але перший гол згодом Кучер, згодом Віталій Кучер. Він забив другий м'яч.
Колективу номінальний гостей. Хвилина гри для Сталі. Тепер необхідно втримувати перевагу в один м'яч, але зараз четвертий. Зараз четвертий влітає. І Артур Чоня робить дубль. Услід за Дмитром Котельніковим і Ігорем Сітніковим. Нагадаю, два асисти має Ігор Сітніков. Зараз Артур Чоня забиває. І тепер він теж автор двох забитих голів. Сутиський. чотирнадцять секунд чисто часу грати. Ще знову Сталь в атаці. Котельніков вище воріт пробиває.
Откройся, Артур, откройся!